Всім привіт! Сьогодні будемо готувати з вами дуже смачний пісний салат з буряку на святвечір. Для салату буряк будемо запікати у духовці. Для цього промиваємо та осушуємо буряк. Окремо кожний буряк замотуємо у фольгу, трішки зверху поливаємо олійкою. Можна використовувати рафіновану або оливкову. Щільно його замотуємо. Розігріваємо духовку на 200 градусів і запікаємо буряк 40-50 хвилин до готовності. Готовність перевіряємо ножем. Охоловши та очищений буряк натираємо на грубу терку. Часник та синю цибулю нарізаємо дрібним кубиком і все додаємо до буряку. До нарізаних овочів додаємо підсушений та дрібно нарізаний горіх та зернята очищеного граната. Готуємо заправку для салата. В мисці з'єднуємо олію, лимонний сік, спеції, сіль та сушений базилик. Все перемішуємо. Далі заправляємо салат. Це гарно перемішуємо. Готовий салат подаємо до столу. Обов'язково спробуйте приготувати цей простий, але дуже смачний салат. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції».